Привіт! Заморожування – ефективний метод збереження свіжості та смаку улюблених продуктів. Процес заморожування призупиняє біологічні процеси розкладу і гарантує їхню довготривалу якість. На жаль, морозильне відділення у холодильнику не дуже велике, і наступає момент, коли вже нічого не вміщується. Це знак, що час купувати окрему морозильну камеру і готуватися до сезону заготівлі соковитих ягід, фруктів та овочів. Розкажу, на які параметри звернути увагу при виборі морозильної камери та поділюся лайфхаками, тож дивіться відео до кінця. Це габаритна побутова техніка, тому перший крок – визначитися, де буде стояти камера та що плануєте зберігати. Якщо є вільна шафа під кухонною стільницею, підійде компактна вбудована чи окремо стояча модель. Плануєте поставити поряд з холодильником? Можливо, у виробника в наявності морозильна камера з тієї ж колекції, що й холодильник. Або підберіть за стилістикою та кольором. Найбільше моделей білого кольору, але є сріблясті, чорні, різних відтінків сірого або нержавіючої сталі. А які моделі вам більше подобаються? Напишіть у коментарях. При кутовому розміщенні враховуйте, що двері камери мають відкриватися більше, ніж на дев'яносто градусів. Так ви зможете дістати висувні шухляди чи полиці під час розморожування та миття. Вільне місце лише на заскленому, але не утепленому балконі чи неопалювальному приміщенні? Тоді обирайте моделі, які працюють при низьких температурах до мінус п'ятнадцяти градусів. Такі морозильні камери мають спеціальні технології, що забезпечують оптимальну експлуатацію при мінусовій температурі. Більш універсальні з погляду розташування в просторі кухні моделі з можливістю перенавішування дверей на будь-який бік. Подумайте, які продукти будете заморожувати. Це допоможе визначитися з потрібним об'ємом. Простіше рахувати по категоріям. Полиця чи шухляда для ягід та фруктів, окремо для овочів та грибів і ще одна для м'яса. Тож має бути мінімум три зони для різних продуктів, щоб не змішувалися запахи. Рибу та зелень раджу зберігати у морозилці в холодильнику. Вони мають специфічні аромати і краще їх не класти поряд з фруктами та овочами. Морозильні скрині доволі об'ємні, але вони незручні, бо в них немає поділу на відсіки, тому безладу не уникнути. А от високі моделі морозильних камер з висувними шухлядами навпаки дуже зручні та в них легко організувати простір. Наступний крок – вибір параметрів, що стосуються заморожування. Як і в холодильниках, у морозильних камерах може бути статична система охолодження або no frost.
Статична система дозволяє зберігати високий рівень вологості, але в міру намерзання льоду вимагає розморожування. Оскільки морозилку треба відкривати рідше, ніж холодильник, то і намерзання відбувається повільно. Під час роботи No Frost холодне повітря постійно циркулює всередині камери. Не утворюється лід, волога відводиться і заморожені продукти не покриваються шаром інею. Продукти добре зберігаються, але варто дотримуватися термінів, вказаних в інструкції. Особливо для вологовмістких продуктів, як от ягоди чи овочі. Поширена думка, що з системою No Frost не потрібне розморожування. Але хоча б раз на півроку чи рік треба проводити ревізію запасів, розморожувати і очищати поверхні. Важливий параметр – потужність заморожування. Показує, яку кількість продуктів морозилка здатна заморозити за добу. Чим вище цей показник, тим ефективніша робота і тим більше продуктів можна заморозити. Функцію інтенсивного замороження або швидку заморозку вмикайте, коли додаєте велику кількість продуктів одночасно. Тільки не перевищуйте об'єм, вказаний у потужності заморожування. Ця функція добре спрацьовує, коли, наприклад, хочеться заморозити цілі ягоди полуниці. Розкладаєте на піднос не купою, а поштучно, щоб ягоди не торкалися одна одної. Ставите у морозилку і вмикаєте швидку заморозку. Через кілька годин перекладаєте заморожені ягоди у ємність чи пакет. Керування налаштуваннями може бути механічним або електронним. Але, як на мене, це не принципово, бо використовується не щодня. Крок третій. Оцінка показників морозильної камери, пов'язаних з електроенергією. Енергоспоживання зазвичай вказується у кіловатах на рік. Це більш точний показник, ніж клас енергозбереження. Морозильні камери з інверторним компресором більш енергоефективні у порівнянні зі звичайним компресором, ба більше, працюють тихіше та довговічніші. Сигналізація відкритих дверей – гарна функція, щоб не витрачати зайву енергію і не зіпсувати продукти. Пристрій звуковим сигналом чи блиманням на індикаторі попереджує, коли дверцята відкриті довше певної кількості хвилин. При відключенні електроенергії ви оціните функцію автономного збереження холоду. Також добре, коли є захист від стрибків напруги. І декілька порад, як і обіцяла. Для зберігання продуктів часто використовують звичайні пакети, але вони легко рвуться. Тому обирайте більш щільні пакети чи ємності для заморожування. А ще краще користуйтеся вакууматором. У вакуумних пакетах можна і місце заощадити, і нічого не розсиплеться. Подивіться огляд моделі ве ем еф Лоно – це класна техніка для кухні.
Робіть маркування на пакетах. Можна зазначити місяць та рік, щоб потім не перевищити граничний термін зберігання. А для ягід та фруктів, які зберігаєте з цукром, додайте пропорцію. Або ж вкажіть кількість ягід та цукру в грамах. Під час приготування десертів буде легше перераховувати необхідну кількість інгредієнтів. Якщо у вас залишилися питання по вибору морозильної камери, пишіть у коментарях, ставте вподобайки і підписуйтесь на україномовний канал COMFY. Па-па!